Ну і Дональд Трамп в спілкуванні з журналістами в Білому домі заявив, що знову планує підвищити тарифи на імпорт сталі. Зокрема, мито будуть застосовуватися до мільйонів тонн сталі та алюмінію, імпортованих з Канади, Бразилії, Мексики, Південної Кореї та інших регіонів, які раніше возили до США ці засоби без мита. Далі можемо його почути.
We are going to be imposing a twenty-five percent increase.
Ми збираємося підвищити тариф на сталь на двадцять п'ять відсотків.
We're going to bring it from twenty-five percent to fifty percent, the tariffs on steel into the United States of America, which will even further secure the steel industry in the United States.
Замість двадцяти п'яти відсотків ми піднімемо його до п'ятдесяти відсотків. Це значно зміцнить сталеву промисловість у Сполучених Штатах Америки. Обійти це ніхто не зможе. Отже, ми подвоюємо тариф із двадцяти п'яти відсотків до п'ятдесяти відсотків.
Nobody's gonna get around that. We're doubling it to fifty percent.
Далі в ефірі Суспільного будемо більше говорити про Сполучені Штати Америки, зокрема про ті заяви, які лунали від президента США, а також від тих людей, які зараз перебувають у Сполучених Штатах Америки. До нашого ефіру доєднується Дмитро Галан, ведучий Radio ua Chicago, і з ним якраз детальніше обговоримо це. Вітаємо вас.
Доброго ранку, студія. Вітаю з Чикаго.
Дякуємо дуже, що долучилися. Вчора до України прибули двоє сенаторів. Зокрема, Ліндсі Грем під час спілкування з журналістами заявили, заявив, що наступного тижня вже Сенат може розпочати розгляд законопроекту про санкції проти Російської Федерації. А зараз, наскільки це взагалі реально і що потрібно, аби це було схвалено хоча б на рівні Сенату?
Відповідно, потрібна достатня кількість голосів. Це очевидно, і, знаєте, ці голоси є. З того, що попередньо було відомо, вісімдесят два, а можливо навіть зараз і більше сенатори готові проголосувати за санкції проти Росії, проти партнерів, проти країн, які ведуть бізнес з Росією. Але є один фактор, який може цьому завадити. Цей фактор називається Дональд Трамп. Тому безпосередньо це поки що виглядає трішки зони фантастики, що ці, що ці санкції будуть уведені. Ми все ж таки плекаємо надії, але чи це реалістично? Ну, щонайменше, найближчі два тижні не варто, напевно, очікувати. Тому що Трамп, так знаєте, і собі, і всім дав два тижні, щоб ще спробувати, можливо, припинити вогонь, щоб спробувати підписати якісь, якісь певні домовленості а, про мир. Тому найближчі два тижні, напевно, не варто цього очікувати. Але мені здається, що найближча зустріч у Стамбулі дасть остаточну відповідь, чи будуть вони впроваджені, чи ні.
Також Reuters із посиланням на джерела пише про те, що деякі республіканці у Конгресі Сполучених Штатів Америки та радники Білого дому тиснуть на президента Дональда Трампа, закликаючи його підтримати якраз нові санкції проти Москви. Ем, наскільки про це говорять, ем, наскільки реалістично загалом, що можна натиснути якимось чином на Дональда Трампа і, можливо, щось змінити найближчим часом?
Тиск на Трампа, очевидно, що є, і це цей тиск від його ж поплічників, від його ж людей, від республіканської партії, тому що тиск від демократичної партії Трамп не зауважує, а от тиск від його ж людей Трамп, очевидно, має брати до уваги. І він є. Чи може він вплинути на рішення Трампа? Ну, знаєте, тут потрібно розуміти, хто такий Трамп і який в нього бекграунд. Якби Трамп слухав до свого оточення, дослуховувався до свого оточення, можливо би його зовнішня політика була трішки іншою. Все ж таки він більше самобутній політик, більш егоцентричний політик, і те, що на нього вплинуть декілька сенаторів, ну, знову ж таки, мало ймовірно. Хоча, хоча, якщо все ж таки сенатори будуть говорити до Трампа мовою ультиматумів, тоді це вже зовсім інакший підхід, і тоді цілком ймовірно, що щось, щось та відбудеться. Але все рівно от зараз важко робити певні е, аналіз, певні прогнози на те, що буде, оскільки важлива подія станеться, знову ж таки, у Стамбулі. І варто все ж таки почекати, напевно, найближчі два тижні. Чи це, чи Трамп блефує, чи ні, стосовно двох тижнів, чи будуть потім жорсткіші санкції, чи буде потім зовсім інший підхід до Росії, теж невідомо. Багато що невідомо. Загалом зовнішня політика Трампа нагадує хаос. Але це те, що ми маємо, і, знаєте, тут інакшого поки не дано.
Для пояснення нашим глядачам, зараз і конгресмени, і сенатори не можуть одноосібно, ну точніше, на своєму рівні прийняти рішення про санкції без погодження від самого Дональда Трампа.
А хочуть вони чи не хочуть, все рівно а, Трамп має за собою право накласти вето. Так, потім це вето можна буде обійти, але чи буде достатньо голосів для того, щоб обійти вето Трампа, знову ж таки, а, ситуація складна. Все рівно Трамп тримає всіх на короткому, знаєте, такому а, прив'язі, і він своїм же сенаторам, республіканцям, він все ж таки диктує певний порядок денний. Хоча те, що зараз відбувається в Конгресі, це невелике здивування, напевно, для Трампа. Не пройшов, не пройшов і рік, як ми вже бачимо, певний супротив. І дійсно, є бажання ввести санкції, вони потрібні, ці санкції, про них говорять всі і в Україні, і у Європі, але сам Трамп хоче ніби востаннє спробувати чогось домогтися. Трамп хоче миру, хоче, чи це для України? Напевно, що в меншій мірі, а більше для себе, щоб отримати Нобель, Нобелівську премію миру. Це його завітна мрія, ще з часів, як Обама її отримав, яку він не визнає. Трамп хоче досягти миру і хоче саме таким шляхом, який він вважає правильний. Якщо цей шлях буде не давати результату, тоді, напевно, все ж таки він дослухається до Конгресу.
Вчора, виступаючи у Києві на брифінгу, сенатор США Ліндсі Грем заявив про стратегічну важливість розбудови ділових відносин між Україною та США. Зокрема, він наголосив на потенціалі України у сфері критично важливих корисних копалин та оборонної промисловості. Наскільки загалом в Сполучених Штатах Америки говорять про таку співпрацю між нашими країнами, наскільки швидко вона може розпочатися?
Цікавий то той факт, що Ліндсі Грем приїхав до України після того всього, що він говорив після зустрічі в Овальному кабінеті. Він все ж таки приїхав і своєю присутністю він вкотре визнав легітимність чинного президента і е, його е, партії. Тобто бачимо, що Ліндсі Грем все рівно теж змінив свій підхід і зараз представляє все ж таки американські інтереси в Україні. Чи можлива співпраця? Можлива, і вона очевидна, і вона буде співпраця, тому що Америка все ж таки хоче отримати а, певні, певну винагороду, знаєте, від України, і угода про корисні копалини – це була частина плану. Подальшому все ж таки більш тісна співпраця, а сподіваються, що буде. І сенатори поїхали в Україну саме для цього, можливо, і не тільки для цього, але це є однозначно, що на їхньому листі завдань, які мають бути виконані.
Ми також на початку ефіру вже згадували про мита нові, які анонсував Дональд Трамп на сталь, алюміній, підняти їх з двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків. До цього на тижні було рішення вже суду, який призупинив дію попереднього яку указу про мита. Що зараз взагалі відбувається і наскільки всередині своїх самих Сполучених Штатів розуміють, що буде і чого очікувати далі?
Це дуже цікава гра, яка зараз відбувається, знаєте, з митами і не тільки. Як Трампа називають в кулуарах, я не знаю, чи варто це говорити, але все ж таки, знаєте, з пісні слів не викинеш. Трампа часто зараз називають лузером. Лузер від слова lose, втрачати. Трамп втрачає свої позиції і не виконує свої обіцянки. Що говорив Трамп, коли йшов на вибори? Він говорив про мита, він говорив про міграцію, він говорив про зупинення війни, говорив про Канаду, п'ятдесят перший штат, говорив про Гренландію, говорив про Панамський канал. Єдине, що він виконав, це перейменував мексиканську затоку на американську. Це все, що виконав поки що Трамп. І його оцінка навіть серед його прибічників, навіть серед його саме таких ярих фанатів, серед мега, зараз є три з п'яти. Це на телеканалах, на подкастах, на медіа, які завжди йдуть за Трампом. три з п'яти. Він програє зараз по всіх напрямках, йому потрібна якась перемога з митами. Це, це сюр, це щось неймовірне. Тобто Трамп вводить мита, потім їх суд відміняє, потім апеляції. Зараз Трамп говорить, що їх подвоїть. Це все відчувається на економіці США, це все відчувається на біржах, це все відчувається на акціях компаній і так далі, і так далі. Зараз максимальна нестабільність. От на який найбільший мінус зараз для бізнесу в Америці і для інвесторів – це є нестабільність. Бізнес любить прогнозованість, бізнес любить працювати, прогнозувати свої, свій дохід і, власне, будувати свої плани на найближчі, ну, хоча б півроку, рік. При Трампу це неможливо. Вранці одна заява, ввечері інакше. Недаремно його помічники говорять, що вони виконують лише вказівки Трампа після того, як він скаже їх два, два рази, а то і три рази, тому що він може їх змінити в будь-яку секунду. Ну, це цікава ситуація, і з митами ця історія, я думаю, буде мати ще не одну серію продовження.
У нас залишається ще хвилинка. Хотіла також запитати про те, що ей бі сі News повідомляє, що американський мільярдер Ілон Маск більше не буде працювати державним службовцем у адміністрації Дональда Трампа, але залишиться неофіційним радником. Наскільки це, можливо, вплине на політику Дональда Трампа, на його поведінку?
Ми бачимо, що між Маском і Трампом пробігла така неочевидна темна кішка, і в них все ж таки вже є зараз певні непорозуміння між собою, хоча вони це стараються максимально приховувати. В деяких інтерв'ю, в деяких таких невеличких включеннях Маск говорив, що йому не подобається та сама тарифна політика Трампа, але попри все він все ж таки намагається підтримувати і тримати цей зв'язок з чинним президентом, позаяк найближчі чотири роки саме він буде при владі. Чи буде Маск радником? Ну, знаєте, радником він може бути на папері, але чи дійсно до нього хтось буде дослуховуватися? Ну, тут таке відчуття, що більше ні, ніж так. Сьогодні так, Трамп і Маск в овальному кабінеті спілкувалися з журналістами. Маск був досить не в репрезента... не в репрезентабельному вигляді, він мав деякий синець під, під очима, але кажуть, що це його син вдарив. Хоча мені здається, що тут трішки життя так само на нього попливало. І, знаєте, стосовно, знову ж таки, їхньої співпраці. Маск свою справу зробив, чи зробив він її успішно, нехай оцінюють люди. Він її зробив впродовж двох-трьох місяців. Далі Трамп почав від нього все ж таки трішки, знаєте, дистанціюватися. І в останній місяць-два згадки Маска в мережі X чи в мережі тій ж самій uh, Truth Social, яку використовує Трамп, немає взагалі. Якщо раніше це було декілька разів в тиждень, зараз немає згадки про Маска. І я думаю, що найближчим часом взагалі Маск з політичного цього світу, цього простору зникне раз і назавжди. Можливо, десь колись ще повернеться просто як музейний експонат.
Пане Дмитре, ми вам дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами Дмитро Галан, ведучий радіо ю ей Chicago із Сполучених Штатів Америки, вмикався до нашого ефіру.